Український сінабон з сиром та маком, якого ти більше ніде не побачиш, тому або записуй, або зберігай. На сто сорок п'ять грам молока нам знадобиться десять грам цукру та десять грам живих дріжджів. Ми нагріваємо це все до температури сорок градусів та відставляємо в тепле місце на п'ятнадцять хвилин. На триста грам просіяного борошна ми виливаємо нашу опару, додаємо яйце та сорок грам цукру і сорок грам розтопленого вершкового масла. Вимішуємо та накриваємо плівкою на дві години, а поки поп'ємо чай з нашим котом, який взагалі цього, блядь, не хоче. Для начинки нам знадобиться двісті грам сиру, сорок грам замоченого маку та сорок грам цукрової пудри. Перемішуємо це все та відставляємо в сторону. Підійшовши тісто, викладаємо на стіл змащеним маслом та розмазуємо по ньому начинку з сиром та маком, дуже з таким тонким слоєм, не перебільшуємо, іначе воно все розтічеться. Обережно це все згортаємо в рулет та нарізаємо циліндрами по п'ять сантиметрів. Викладаємо в форму для випікання, не забуваючи, що нам знадобиться місце, щоб пиріжки добре підійшли. Випікаємо при температурі сто вісімдесят градусів тридцять-тридцять п'ять хвилин. Змащуємо кремом, для нього я використав п'ятдесят грам крем-сиру, тридцять грам молока та тридцять грамів цукрової пудри. Посипаємо це все дробленим горіхом та звичайним маком. Смачного!